Далекі країни. Увечері мама і тато пішли, але Роузі і Каю були у захваті, тому що до них прийшла няня Джулі.
Сподобалась історія?
Так. Тепер давай гратись.
Зазирни но всередину, я вам щось принесла.
Що це? Нова книжка?
Так, це атлас із фотографіями далеких країн.
Що це?
Це пустеля, а ці великі купи піску називаються піщаними дюнами. Пісок, пісок, пісок. <laughs>
Я хотів би туди.
Що це?
Це верблюд. Дивися, у нього два горба.
Правильно, Каю. А оце пальмове дерево.
А ось іще одне.
Каю почав уявляти, що він у далекій країні.
А й справді, десь поблизу пустеля. Допоможе мені знайти її, Каю.
Добре.
Роузі теж допоможе.
Я знаю, нам сюди.
Каю подумав, що підвал згодиться для пустелі.
Ми можемо зробити верблюда.
Гарна ідея, Каю. Нам знадобиться оце.
Йому потрібні горби.
Ще горби. Тепер ковдра.
Нехай це буде голова. Ух ти, верблюд! Давай покатаємо ведмедика на верблюді, Розі. Ха-ха-ха. Нам сюди.
Каю подобалося вести Роузі і Джулі по пустелі як справжньому досліднику. Він почувався сміливим і винахідливим.
Фух. Ох. А, а як спекотно в цій пустелі.
Усі за мною. Ха-ха. Це пальмове дерево.
Чудово, Каю. Ходімо, Роузі, посидимо в затінку.
Фух. Після такого переходу голодним дослідникам час поїсти. Оазис – прохолодна ділянка з численними пальмами, де мандрівники можуть знайти воду та їжу.
<laughs> Дивіться, це пальми,
А й справді, ти обрав просто ідеальне місце для пустелі, Каю. Ага, здається, наш найменший мандрівник вже хоче спати. Давай, Роузі, час лягати в ліжко. Каю, погортай атлас, доки я вкладу Роузі спати. Зараз повернусь.
Каю радів, що може ще погратися. Йому подобалося розглядати в атласі далекі країни.
гори.
Каю почав міскувати, де може бути уявна гора, і раптом йому сяйнула одна думка.
Джулі, я покажу тобі, де тут гора. Бачиш, це величезна гора. Ходімо швидше.
<laughs> Добре, Каю, я за тобою.
Ох, а, ой, чик- ай, ех, а. Я бачу вершину. Ми на місці.
Так, відомі дослідники підкоряють вершину. Вітаю!
Це буде наш прапор, як на малюнку.
Хм, здається, відомому досліднику Каю час скупатися.
А, я хочу ще пограти.
Каю ще не хотів лягати. Йому було так весело гратись.
Давай, Каю.
Але я ще не хочу у ванну.
Не хочеш дослідити ці туманні тропічні джунглі?
М, Джунглі. Дивися, річка.
Готовий пливти річкою?
Так.
Ой, а що там таке?
Напевно, це. Я знаю, це водоспад. Я його гляну. Тю-дю!
Доки Джулі мила ванну, Каю підготував їй сюрприз.
Каю?
Я тут.
<laughs> Це мій намет.
<laughs> Бачу, але навіть дослідникам треба відпочивати. Дай ліхтарик, будь ласка.
Зірки.
Ти можеш уявити, що спиш просто неба, як справжній мандрівник.
Мандрувати класно. А.
Ще б пак, ми побували у багатьох далеких місцях, правда?
Угу. Але вдома теж добре.
Каю не міг дочекатися ранку, щоб розповісти мамі і татові про свої пригоди.